Треба ж було підготуватися, а то
Ну, ти ж підготовиться, ти розумієш, що ми імпровізуємо. Бо імпровізація то наше все. Отже, до жовтків додаємо гірчичний порошок, бажано свіжо куплений, бо по факту відео мало бути про майонез, а через стару габельну суху гірчицю довелося рятувати ситуацію, зімпровізувавши соус тар-тар, котрий філігранно перекрив неприємний присмак старої, як сервант, гірчиці. Тож, після додаємо оцет, сіль і гарно вимішуємо та починаємо порційно тонкою цівкою вводити попередньо охолоджену олію і замішуємо мазік. Якщо всі продукти охолоджені, то вийде навіть у дитини. В кінці додаємо за смаком сік лимона, цукор і трохи води, що освітлить мазік та надасть правильної консистенції. А щоб все було добре і смачно, додаємо ошпарену дрібно нарубану цибулю, зелень петрушки та кропу і квашені огірки. А якщо хочете більш ніжний смак, то беріть маринований огірок. Вуаля, і соус тар-тар у вас в кармані. Так що імпровізуйте і готуйте, блядь, з любов'ю.
воно вже має бути схоже на майонез.
Зараз ще воно схоже більше на П В А.